Тема дихання людини, біологія 8 клас. Значення і суть процесу дихання. Дихання – це сукупність процесів, які забезпечують надходження в організм кисню, використання його для розщеплення і окислення органічних речовин і виділення з нього вуглекислого газу. Клітинам нашого організму постійно потрібен кисень, а один з продуктів окиснення є вуглекислий газ. Надходження кисню в організм і виділення вуглекислого газу, який утворюється у результаті перетворення речовин, забезпечує дихальну систему. Розрізняють два види дихання – це зовнішнє дихання та внутрішнє. Зовнішнє дихання – це доставка кисню від легень до тканин організму і переніс вуглекислого газу від тканин до легень. Внутрішнє або так зване тканинне дихання – це окиснювальний процес у клітинах, відбувається, наприклад, у мітохондріях, внаслідок яких виділяється енергія для життєдіяльності. Органи дихання забезпечують це зовнішнє дихання, тобто вентиляція легень, надходження і виведення газів, газообмін у легенях, надходження кисню з повітря в кров, а вуглекислого газу з крові у повітря, що виділяється, перенесення газів кров'ю, газообмін у тканинах, тканинне дихання. Будова та функції органів дихання. Система органів дихання складається з повітряносних шляхів і легень. До верхніх повітряносних шляхів належать носова порожнина, носоглотка, до нижніх – гортань, трахея та бронхи. Органом повітряного дихання є легені. Повітря потрапляє у порожнину носа через ніздрі. Носова порожнина поділяється кістково-хрящовою перегородкою на дві половинки – ліву та праву, у кожній з яких є три звичайні носові ходи – це верхній, середній та нижній. До нижнього відкриваються носослізні канали. У слизовій оболонці верхнього містяться рецептори нюхового аналізатора. Якщо до носової порожнини потрапляють мікроорганізми або речовини з різним запахом, рецептори подразнюються і виникають захисний рефлекс чхання. Епітелій носової порожнини виділяє слиз, який склеює порошки і знищує мікроорганізми. Слизова оболонка носової порожнини вистелена війчастим епітелієм. Його війки видаляються частинками пилу разом із слизом. Слизова добре забезпечує кров'ю, що сприяє зігріванню і зволоженню повітря. З носової порожнини очищувальне зігріте і зволожене повітря потрапляє у носоглотку, де є скупчення лімфатичних вузлів, мігдаликів, які є захищеним бар'єром дихальних шляхів. Через носоглотку повітря потрапляє у гортань, яка зображена на малюнку, яка утворює 9 хрящами. Найбільшими хрящами є щитоподібна, яка зображена, Перстеноподібний і надгортанний хрящ. Хрящі гортані сполучені між собою суглобами, зв'язаними та м'язами. Хрящові пластинки перстеноподібного хряща сполучаються майже під прямим кутом, утворюючи кадик. Надгортанний хрящ, надгортанник – хрящова пластинка, розташована над входом у гортань. Надгортанник закриває вхід у трахею під час ковтання і перешкоджання попадання їжі у повітряносні шляхи. У порожнині гортані містяться голосові зв'язки. Між ними є голосова щілина. Звук з'являється, коли повітря проходить крізь зімкнену голосову щілину. Краї зв'язку при цьому вібрірують і виникають звукові коливання. У жінок і дітей голосові зв'язки короткі й тонкі, тому у них голос високий. У чоловіків зв'язки завжди довші, і чоловічий голос є нижчим. У гортані виникає тільки звук. Формування зв'язуваної мови відбувається за допомогою язика, губ, зубів та щік. Від нижнього краю гортані надходить трахея. Це трубка довжиною 10-14 см, утворена 16-20 хрящовими півкільцями, які не дозволяють замкнути повітря при різноманітних рухах шиї. Позаду від трахеї розміщується стравохід. Слизова оболонка трахеї вистілена епітелієм, залозистим та війчастим, які використовують захисну функцію. На рівні 5 грудного хребця нижній кінець трахеї поділяється на дві бронхи. Трахея ділиться на дві бронхи. Бронхи входять до лівої і правої легень. Правий бронх поділений на три гілки, а лівий на дві. Тому правий бронх є товшим за лівий. У кожній легені бронхи галузяться на бронхіоли, утворюючи бронхіальне дерево. Бронхіоли закінчуються легеневими пухирцями, альвеолами. Легені – це парні органи дихання, які займають майже всю площу грудинної порожнини. Права легеня має три долі, а ліва – дві. Легені складаються з альвеол. Стінки альвеол мають один шар епітеліальних тканин і обліплені густою мережою кровоносних капілярів, яка будова альвеол забезпечує газообмін між повітрям, що міститься у легенях, і кров'ю. Основні процеси дихання – це вентиляція легень, це газообмін в легенях, транспорт диханнів газів, газообмін в тканинах, клітинне дихання. Дихання – це сукупність складних фізичних і хімічних процесів, спрямованих у кінцевому результаті на отримання енергії для життєдіяльності організму. Основні функції дихальної системи є повітряносна, проведення повітря для газообміну в легенях, видільна, виділення з крові в процесі газообміну вуглекислого газу, газообмін, швидкий обмін киснем і вуглекислим газом між повітрям і киснем, теплорегуляторна, регуляція температури тіла через випаровування води з поверхні легені або зігрівання видихувального повітря, захисна, слиз і війчастий епітелій дихальних шляхів, Чуттєва, у носовій порожнині містяться нюхові хеморецептори, що є початковою ланкою у формуванні нюхових відчуттів. І звукоутворюючі, гортань містить голосовий апарат, що забезпечує звуки при видиханні повітря. Будова та функції повітряносних шляхів. У нас є носова порожнина, глотка, гортань. Основні функції носової порожнини – це зігрівання, зволоження, очищення, знезараження і сприйняття звуків. Сприйняття запахів. Глотка – це повітряносна та захисна. Гортань – повітряносна захисна, утворення звуків, що виникають при видиху повітря. Трахея – основна функція – це повітряносна та захисна, та бронхи теж основна функція – це повітряносна та захисна. На ілюстрації 46 ми можемо побачити структурне функціонування одиниць легень. Це легенева вена, легенева артерія, альвеолярний мішок, альвеоли та бронхи. Тут ми можемо побачити на правому малюнку самостійну роботу з ілюстрації, будови і функції органів дихання. Визначте, якими цифрами позначено структурні компоненти дихальної системи людини. Заповніть таблицю і вкажіть основні функції органів. Дихальні рухи, нейрогуморальна регуляція дихальних рухів, газообмін у легенях і тканинах. Дихальні рухи – це ритмічні процеси, що забезпечують обмін повітря між зовнішнім середовищем і альвеолами легень. Вдих – це активний процес, що забезпечує збільшення грудної клітини. Під час спокійного видиху міжреберні зовні м'язи скорочуються і піднімають ребра, діафрагма скорочується, стає більш плоскою та опускається донизу. При цьому об'єм грудної порожнини збільшується, тиск у легенях стає меншим за атмосферний і повітря потрапляє до легень. Під час глибокого видиху відбувається одночасне скорочення міжреберних м'язів діафрагми, а також деяких м'язів грудної клітини та з плечового поясу. Видих – це пасивний транспорт, який призводить до зменшення грудної клітини. Під час спокійного видиху міжреберні зовнішні м'язи розслаблюються і ребра опускаються донизу. Діафрагма розслаблюється та стає опуклою. Завдяки цьому об'єм грудної клітини зменшується, тиск у легенях стає більшим за атмосферний і повітря виходить з легень. Під час глибокого вдиху відбувається скорочення внутрішніх міжреберних зв'язків і м'язів черевної стінки.
Нервова регуляція, гуморальна регуляція. Основним механізмом регуляції дихальної людини є нервова та гуморальна. Нервова регуляція здійснюється за допомогою дихального центру, що розміщується у довгастому мозку і складається з кількох відділів. До дихального центру надходять імпульси від рецепторів легень, міжреберних м'язів та діафрагми. Залежно від цієї інформації, дихальний центр прискорює або сповільнює дихання, впливаючи на дихальні рухи, як у нас зображено на ілюстрації 49. Виділяють мимовільну і довільну нервову регуляцію дихальних рухів. Мимовільна нервова регуляція відбувається завдяки автоматії дихального центру, який забезпечує ритмічну безумовно рефлекторну діяльність, а довільна нервова регуляція зумовлена нервовими імпульсами, які надходять, а дихальний центр з кори півкуль. Ми можемо побачити на ілюстрації 49 нервову регуляцію дихання, кора півкуль, дихальний центр, який знаходиться в довгастому мозку, нервовий шлях до діафрагми, нервові шляхи до міжреберних зв'язків, діафрагма, міжреберні зв'язки, нервові шляхи від міжреберних зв'язків діафрагми і легень. Гуморальна регуляція залежить від кількості кисню вуглекислого газу, якщо в кров омиває дихальний центр. Є надлишок СО2, збудженість дихального центру зростає, і дихання стає більш чистішим і глибшим. Якщо вміст СО2 в крові є низьким, то дихання сповільнюється. Велику роль у зміні дихальних рухів відіграють захисні безумовні дихальні рефлекси. Під час подразнення рецепторів слизової оболонки повітряносні шляхи пилом, слизом тощо спостерігаються чхання і кашель. Захисні рефлекси, що перешкоджають потрапляння цих речовин до дихальних шляхів, центри чхання і кашлю також знаходяться у довгастому мозку. Які сучасні методи дослідження органів дихання? Для оцінювання стану органів дихання, профілактики та вчасного виявлення захворювання сьогодні застосовують різні методи, але найпоширенішим є флюорографія, комп'ютерна томографія та спірографія. Флюорографія – це дослідження органів за допомогою рентгенівських променів, що проникають крізь тканини і переносять зображення на плівку за допомогою флюоресцентної мікрочастинок. Періодичність його проведена не частіше, ніж один раз на рік. Томографія – це метод дослідження, у результаті якого отримують зображення окремих пластин досліджувального об'єму, органа чи організму. Усі сучасні види томографії – це рентгенівська, магнітно-резонансна, емісійна – відтворюють зображення перерізу за допомогою комп'ютерів, тобто є комп'ютерними. Спірографія – це дослідження легень шляхом реєстрації їх об'єму під час видиху. Ми можемо побачити на ілюстрації 53 сучасний цифровий спірограф та спірографію.
Діяльність: самостійна робота з ілюстрацією, аналіз спірограми. Уважно розгляньте спірограму та визначте такі показники, як дихальний об'єм, резервний об'єм вдиху, резервний об'єм видиху, життєва ємність легень, залишковий об'єм, загальна ємність легень. Яку інформацію можна отримати за допомогою спірограм? Біологія і медицина. Пам'ятка запобігання туберкульозу. Опрацюйте опис хвороби і створіть пам'ятку для запобігання туберкульозу. Туберкульоз сухоти – інфекційне захворювання, що найчастіше вражає легені. Активність туберкульоз – це соціальна хвороба, яка спалахує під час економічної кризи чи соціальних негараздів. Останній спалах захворювання був у середині ХХ століття після Другої світової війни, а в 1995 року ВОЗ знову оголосила епідемію туберкульозу в усьому світі. Ця хвороба поширилась і в Україні. Збудником туберкульозу є мікобактерія туберкульозу, відкрита в 1882 році німецьким ученим Робертом Кохом. Джерелом інфекції є хвора людина. Збудник потрапляє в середовище з мокротим хворого, при туберкульозі інших органів з калом, сечею та слиною. Механізм передачі – це повітряно-крапельне і повітряно-пилкове через повітряносні шляхи. Воротами інфекції можуть бути травний канал, шкіра, слизова оболонка, мигдалики тощо. Симптоми хвороби. Серед загальних ознак це кашель, підвищення температури, збільшення лімфатичних вузлів, нічна пітливість, втрата апетиту, схуднення та втома. Виявлення стало можливим після запровадження флюорографії, яку вперше застосували в 1924 році. Основний метод виявлення туберкульозу у дітей – щорічне проведення проби МАНТУ. Профілактика. Основним досягненням у боротьбі з туберкульозом стало відкриття французьким вченим Кальментом і Гереном в 1919 році протитуберкульозної вакцини, названа на їх честь – БЦЖ. Перше щеплення здійснилось в 1921 році. Лікування. Застосовують антибіотики, але через незвичну клітину стійку мікобактерій не пропускає антибіотики всередину, складно здійснювати ефективне лікування.